Замовила два обігрівача, два набори ось такі. Шлангом з редуктором. Балони в, людей, в людини є. Тобто один набор собі, другий набор дітям. Щоб, не дай Бог, коли вже, ну, якщо не буде цього світа, світа, не буде цього газу, щоб чим, хоч чимось можна було обігрітися. Тобто газовий інфрачервоний обігрівач. Якщо немає, Якщо немає альтернативного джерела тепла, це один з кращих, скажімо так, і найбільш доступніших джерел тепла. Тобто на балоні ми можемо готувати їсти і обігріватись ми можемо або ось такими на три кіловати тисяча п'ятсот дев'яносто гривень обігрівач, або плита обігрівач два в одному. Но це йде на один і три кіловати. Є ще обігрівачі, які накручуються відразу на балон, вони на півтора кіловата будуть. Тобто різні джерела, точніше різні модифікації газових інфрачервоних обігрівачів є в наявності. Пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти. Балони п'ять літрів, вісім літрів, дванадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, сорок літрів є теж в наявності. Генератори, ну, є інверторні, є звичайні, зарядні станції теж різної, різної потужності є. Краще купити його завише по адекватній ціні, хай воно краще стоїть, чим потім бігати шукати його, коли вже припече, коли холодно, немає світу. Ну, і купляти його по скаженим цінам.